Одного дня, прилетівши в Південну Кароліну, це штат в Америці, я вирішила спробувати щось справжнє американське. В самому центрі міста був досить затишний ресторан. Перше слово в меню, яке привернуло мою увагу, було, звісно, hamburger. Це класична страва американська, яка складається з bun, булочки, beef patty, котлети з яловичини, lettuce, салату та tomato, помідора, іноді onion, цибулі. Як на мене, це чудове введення в американську кухню. Далі я помітила cheeseburger with fries. Слово cheeseburger знають всі, тому тут навіть перекладати не потрібно. Але про всяк випадок, cheeseburger – це, по суті, гамбургер з додаванням cheese – сиру, а fries означає fried potatoes – картопля фрі. До речі, раптом ви скажете free potatoes замість fried potatoes, то знайте, що free – це означає безкоштовний. Тож будьте з цим уважні, це велика помилка багатьох студентів. Замовляйте fries. Але американська кухня – це не тільки бургери. Я відкрила для себе bagels. Це donut-shaped bread rolls, бублики у формі пончика, які часто подають з cream cheese, крем-сиром і smoked salmon, копченим лососем. На обід я спробувала всім відому американську страву mac and cheese. Це паста, тобто макарони, з різними видами cheese, сиру. Просто і надзвичайно смачно. Слово mac є скороченням від macaroni. Цю страву подають на більшості родинних свят. Це як наші голубці чи вареники. Не можна забути про американські десерти cheesecake та apple pie, яблучний пиріг, які є справжньою класикою. Pie – це загальний термін для пирогів, а apple означає яблуко. Спробуйте зараз сказати англійською грушевий пиріг. Pear pie. А як сказати гарбузовий пиріг? Це буде pumpkin pie. Ще один цікавий момент – це breakfast foods, сніданкові страви. Pancakes – млинці, waffles – вафлі та omelets – омлети часто подають з maple syrup – кленовим сиропом або bacon – беконом. Тут, в Америці, багато людей полюбляють снідати у ресторанах. Для більшості сімей це як традиція, особливо по п'ятницях. Американська кухня – це чудовий приклад melting pot культур та смаків. Вивчаючи англійську, важливо не тільки збагачувати свій vocabulary, словниковий запас, але й занурюватись в culture, культуру, що робить навчання більш живим та захоплюючим. І, як завжди, прошу вас ставити лайки, задавати питання та ділитися відео з друзями. Адже англійська зі мною – це не про нудні правила, забудьте про них, а про захоплюючу подорож у світ мови.
Культури та нових відкриттів. Це ваш шанс розширити горизонти, навчаючись весело та ефективно. Тож не пропустіть наступні мої відео, де ми вирушимо з вами у ще більш захоплюючі мовні пригоди. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення, та станьте частиною нашої дружньої спільноти любителів англійської. Вдячна, що ви зі мною, і до зустрічі у нових відео. Keep learning and keep exploring. See you later. Bye!